Всім добрий ранок. Вже починаю потрохи сезон з реалізації посадкового матеріалу. Це у нас персик на аличі, сорт дарунок Києва. От зараз покажемо. От бачите, які контрасти. Вчора була весна, субота, неділя, було тепло. В саду вже можна було працювати. Це отут вже пішов, що залишилося щедрий. Чачакська липотіка слива. По-моєму, сорт персика Harrow Diamond. Ще трішки є. Нікітська жовта, дуже класна алича, багато зробив. От, алича чомусь не користується попитом, але цей сорт справді він вас здивує. Дуже смачний, врожай не витривалий. Це що таке? А, це Harrow Diamond. А то я не знаю, можливо, якийсь інший сорт. Можливо, то рібка. Не пам'ятаю вже. Так, це Harrow Diamond персик у мене, значить. Так, це що таке? Це лихне. Алича лихне, ще небагато, але ще залишилось трішки. А, це рібка. Ну тоді не знаю, не пам'ятаю, що там за сорт. Ну, але якийсь є. Це, можливо, голуба Кармен алича. Це, напевне, флейвон. Нектарин флейвон. Це також якийсь ще залишився. Ну, тут без схемки просто вийшов розповісти. Це вже чи Байрон Голд, чи то чи Сан. Ні, це, певне, Байрон Голд залишився. То чи Сан, напевно, вже немає. А, ні, є. Це ось він. Ось такий посадковий матеріал. Кісточка по сто. Зерняткова культура по сімдесят гривень. Абрикос Лескора є. Сирена. Там ще трішки красень Києва залишився. Декілька Джа дев'ятнадцять і Манітоба. Це вже я вчора свій персик обрізав. Бачите, тут як після погрому. Так, там ще щедрий персик. По-моєму, ще є кубанська комета і генеральська алича, якщо не помиляюся. Так, перейдемо сюди. Тут вже не пам'ятаю, потрібно дивитися, щось також по персику залишився. Олімп точно. І ще декілька сортів. Це така невеличка залишилася. Тут у мене вишня, гортензія. Залишилась чудо-вишня. По-моєму.
Трішки декілька саджанців Сильвії. Сена, по-моєму, і рандеву. Вишня Сена та рандеву. Це ось те, що по сортах залишилось. А, ще по яблуні є. Так, вже пішов заяць, вже треба викопувати, боже. Бачу, заяць куштує мої саджанці. Потрібно їх викопувати. По яблуні залишилося Вільям Спрайт, Джулія, Джулі Ред, Амулет. Там цього всього потроху. Одісу є невеликі саджанці. Е, далі є Луна, невеликі є саджанці Кіку восьмий, Білий налив, Слава переможцям, Рубінола, Міана, Соломія, Малуша, Паланка. Це от те, що залишилось після осені. Ну, ще багато, ви бачите, яблуні. Цілий ряд яблуні є. Тому кому потрібно, замовляйте. Яблуня там від сімдесяти деякі сорти по сто гривень. От, фактично всі по сімдесят. І кісточка, як я вже казав, по сто гривень. Буду формувати, можливо, якийсь каталог. Буду бачити, оскільки на замовлення багато не можу прийняти, немає часу їх пакувати. По місцю, якби хто приїжджав, чи тут мені на місці їх спродати. Можливо, навіть якийсь би оптовик приїхав, щоб все забрав, там би по ціні домовилися. Подивився. От, щоб все спродати, тому що робота в саду, немає часу торгувати, та й так на роботі весь час. Ось такі моменти по посадковому матеріалу. На цьому все. Дякую за увагу.